Луї Маунтбеттен, улюблений дядечко принца Філіпа і почесний дідусь принца Чарльза, тепер вже короля Чарльза. Повне відео про якого ви можете знайти вже на моєму YouTube каналі. Але, як на мене, найбільш цікавим є те, що він став архітектором зустрічі королеви Єлизавети II та принца Філіпа. Коли принц Філіп був ще дуже молодим та юним, лорд Маунтбеттен сильно опікувався його кар'єрою та його майбутнім. І саме лорд Маунтбеттен закріпив тоді ще кадета Філіпа за юними принцесами Єлизаветою та Маргарет, коли ті разом з батьком, королем Георгом VI, інспектували Дартмутський морський коледж. Луї Маунтбеттен чудово усвідомлював чарівність свого племінника. Того самого дня дійсно розпочалася історія кохання 13-річної Лілібет та принца Філіпа, яка колись закінчилася пропозицією та весіллям і довгими-довгими роками у шлюбі. Кажуть, що окрім такого побудованого знайомства, Луї Маунтбеттен також підказував юному Філіпу, що писати Лілібет в листах, як себе поводити для того, щоб зачарувати юну принцесу. Більше того, він використовував свою владу для того, щоб, скажімо так, продати принца Філіпа королю Георгу VI, який в той момент дуже переживав через статки і взагалі положення молодого принца Філіпа. По-перше, Філіп був з поваленої грецької королівської родини, що вже асоціювало його з нестабільністю. По-друге, він був просто дуже бідний. І саме Луї Маунтбеттен сказав про те, що дуже важливо не ставати на шляху у молодого кохання. А після того, як він утворив таку величезну, величну пару, він став почесним дідусем для принца Чарльза, тепер вже короля Чарльза.